Прикарпаття вшановує героїв. В Івано-Франківську відбулись поминальні заходи за всіма, хто віддав своє життя за Україну. Ольга Нестерук продовжить.
Ще молимося за упокій душу усопших рабів Божих, захисників та захисниць наших, що віддали своє життя за волю та незалежність України в російсько-українській війні.
Зранку у храмах Івано-Франківська відбулись поминальні богослужіння. Панахиду за загиблими відправили представники різних конфесій.
Рік війни в Україні, і наші молитви єднаються з нашими братами і сестрами, тих, кого життя забрала ця жорстока війна. Єднаємося в спільній молитві з нашою Небесною Церквою, у молитві за батьківщину Україну.
А далі, аби вшанувати героїв російсько-української війни, містяни відвідали міське кладовище.
Сумно від того, що перша річниця війни, звичайно, сумно, бо розумію, яка ціна цієї річниці, що в кожному селі, в кожній громаді сьогодні є місця, масові місця поховання, що ми бачимо тут жовто-блакитні полотна, полотна, на жаль, на, на могилах наших героїв.
Лише з Івано-Франківська з дві тисячі чотирнадцятого року загинуло більше дві сотні осіб.
Ми розуміємо, що війна з Росією ніколи не завершувалася. Вона і з чотирнадцятого року, і з сімнадцятого, і вісімнадцятого роки, і козаки наші виборювали українську державу в різні періоди, в різні періоди захищали українську державу. Сьогодні черговий етап боротьби з Росією. На превеликий жаль, повномасштабна, як ми називаємо, війна, багаточисельні жертви, як серед мирного заселення, зрозуміло, і серед воїнів, які боронять нашу державу.
Серед тих, хто похований на алеї героїв, Віталій Кадол. На війну він пішов у червні дві тисячі двадцять другого.
У мене був, він був сміливий. Він казав, якщо хто, як не я, мам, ти маєш мене зрозуміти. І так пішов.
А вже у жовтні рідні отримали звістку про його смерть.
Віталік дуже був спокійний, врівноважений. Ну, дуже для нього було головне – це сім'я. А в дитинстві то він взагалі такий маленький, біленький хлопчик був, який, по-перше, любив батьків дуже, любив дуже брата свого. Завжди ми разом були.
Після молебення за загиблими на могилах запалили свічки у пам'ять про героїв, які віддали своє життя, захищаючи українську державу.